Топ три безпружинних матраца середньої жорсткості на різний бюджет. Перший матрацик – це в нас матрац Бріз, повністю безпружинний, турецького виробництва. Висота матраца двадцять два сантиметри. Наповнення у нас ідуть різні слої пін. Верхній чехольчик повністю прошитий масажною прошивкою. Вартість матраца в розмірі сто шістдесят на два – тринадцять тисяч вісімсот гривень. Наступний матрац – це в нас матрац Фортуна, також повністю безпружинний, також турецьке виробництво. Висота цього матрацу у нас двадцять п'ять сантиметрів. Наповнення також різні слої піни, з яких і включно гель меморі. Прошивочка тут йде також м'ягесенька, вона йде більш рівна, ось така поверхня. Вартість матрацу в розмірі сто шістдесят на два – шістнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Третій матрацик – це у нас матрац Serenity. Це йде також повністю безпружинний матрац турецького виробництва. Висота матраца двадцять вісім сантиметрів. По наповненню також, е, різні види пін, одна з яких це гель меморі та піна з арганової олії. Розмір матрацика сто шістдесят на два, по вартості двадцять два п'ятсот виходить. Тут, до речі, також зверніть увагу, що тут вшитий повноцінний топер, що додає додаткової м'якості, та масажна прошивочка. Каталог матраців ви можете переглянути на сайті SOLOHA крапка ю а, а в шапці профілю номер телефону для зв'язку.